Тепер наступне. Дуже багато є зараз маніпуляцій ще й стосовно того, що наша, от уже раз почали про Порошенка, будемо продовжувати далі, що наша партійна організація, що, як вони кажуть, прихильники паства Петра, що ми зараз спеціально робимо все, щоб споплюжити те, що робить наша гарна зелена влада, і щоб вставити палки в колеса. І коли ми кажемо, що ні, ми навпаки хочемо, щоб Україна була, і ми навпаки не знаємо, що нам робити з цією зеленою владою і які запобіжники вже поставити для того, щоб вони не гнали наш потяг під откос. Я просто давайте на своєму прикладі, на своєму особистому і на прикладі нашої команди, не такої великої, на жаль, не тисячу штиків, але кожен штик вартий 100. Я от вам скажу на прикладі нашого маленького міста Херсон, котре фронтове, але працює команда Європейської солідарності і справи громад. Ця команда працює з 2014 року. Да, ми називалися якось по-іншому. Да, ми вже, але вже скоро буде 5 років, як ми називаємося «Справа громад». З 2019 року я та, хто називає себе Європейська солідарність, да, партійка, скажімо так. Ми не ходимо мітингувати під військову адміністрацію, хоча могли би, але не можна. Ми зараз заточені на допомогу армії і, звісно, коли нас звільнили і коли у нас була Каховська ГЕС, ми були заточені ще й на допомогу простим людям. І ми точно зараз, 100% ми не говоримо про те, що скоро будуть вибори. Про це казала зелена влада, зараз вона про це поки що мовчить, мабуть, шукає виходи, як би їм це зробити. Тому що ми зараз говоримо тільки про те, що ми можемо ще зробити для того, щоб Херсон стояв, для того, щоб нашим хлопцям і дівчатам, котрі зараз лівий берег, котрі зараз тут в Херсоні, котрі зараз по всьому правому берегу розтягнуті наші військові, чим ми можемо їм ще допомогти? Ні. Ми хрінові, у нас я кажу свій досвід. У нас, а знаєте, чому ми хрінові? Тому що у нас політичні амбіції. Я вам більше скажу, навіть якщо би я зараз склала з себе повноваження депутатки, склала би з себе всі повноваження Європейської солідарності, ще чогось іншого там, хоча я цього не зроблю, розумієте, все одно знайшли би до чого придратися. Тому що не люблять тих, хто має свою думку, не люблять тих, хто не підкладається, не стелиться І взагалі щось вас дуже сильно видно, повинно бути видно тільки в чиновників від влади. Знову ж кажу, ми вважаємо, що правильно з одного боку показувати дуже відкрито все, що ми до копієчки звітувати, тому що це не тільки гроші справи громад, хоча наші донатять постійно, а це ще і гроші ваші. І ми повинні, тому що ви нам довіряєте, і щоб цю довіру не втратити, бо це дуже важливо, ми просто повинні звітувати. З іншого боку, ми показуємо, як ми працюємо, як ми плетемо сіточки, як ми співаємо пісні, як ми робимо там для діток щось, котрі виїхали в ВПО. Це, щоб ви зрозуміли, патріотичне виховання. Щоб людям хотілося би так же, як і нам, зібратися гуртом, а гуртом ми самі знаємо, легше і батька бити, і гуртом зробити щось корисне для України, для свого суспільства, для своєї громади, для своєї пусть маленької бульбашки, для своєї сім'ї, я не знаю, для тих, хто поруч. От для цього ми показуємо і висвітлюємо, і будемо висвітлювати. І зараз дуже не хочеться витрачати свої сили на боротьбу знову ж з повітряними млинами. Але я відчуваю, я знаю, що коли я повернусь в Херсон, в понеділок, як тільки ми прийдемо на центр, з'явиться хтось із влади і буде казати: ну що, будете вибиратися? І ми знову ж за рибу гроші будемо витрачати свій час, фіг знає на що, замість того, щоб витрачати свій час з пользою, з користю.